Будемо починати із тимчасово окупованого півострову і зараз детальніше про Крим поговоримо, адже цієї ночі там було достатньо гучно і пропагандистів російських це неабияк засмутило. Але давайте все розкладемо по полицях. Почнемо із тієї інформації, яка станом на зараз є у нас в наявності, про те, що в тимчасово окупованому Криму, зокрема в Севастополі, вночі і вдосвіта 12 червня місцеві мешканці почали повідомляти про гучні звуки вибухів. Традиційно окупанти і перекрили Керченський міст. Зараз на екрані можемо бачити кадри, які, власне, поширювалися у місцевих телеграм-каналах. Ну і один із таких, «Кримський вітер» у Севастополі, написав, що вибухи пролунали о 2:47 у Севастополі, у Євпаторії і Саках і Красноперекопську о 2:50 і тривали упродовж 10 хвилин. Навіть так. Також повідомляли про кілька вибухів в Армянську близько 4 ранку. Підконтрольний Росії гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що місто атакували ракетами. За його словами, до екстрених служб надійшли також повідомлення про падіння уламків у районі певних вулиць у Севастополі. Развожаєв пише, що пошкоджень і постраждалих немає. Міноборони країни-агресорки наразі ці повідомлення не коментували. Ну і немає також і повідомлення від українських військових, тож поки що цю атаку будемо називати невідомими, але дуже добрими ракетами, які прагнуть до справедливості. Ну, а тепер про пропагандистський аспект цього всього поговоримо. 12 червня країна-агресорка святкує свій день, День Російської Федерації. І дуже, знаєте, почали вони там обурюватися. Как это Україна посміла атакувати Севастополь, власне кажучи, у такий священний для Росії день? Ну, по-перше, не знаємо ще, чи Україна це направду зробила. Я наголошую, офіційних повідомлень наразі немає. Можливо, це росіяни самі себе обстрілюють. Вони таку практику використовують багато, де, зокрема, в Білгороді, де ракети їхньої протиповітряної оборони просто на голови білгородчанам падають. Ну, а по-друге, знаєте, отой День Росії, то для України явно не свято, скоріше такий траурний день, коли вкотре нагадуємо собі, що, на жаль, Російська Федерація ще існує. Але давайте повернемося до того повідомлення, яке ви щойно бачили на нашому екрані, і детальніше його поговоримо. Один з пропагандистських кримських сайтів написали про те, що Україна і Запад атакували Севастополь в ночь на День Росії, і показали достатньо таку, знаєте, маніпулятивну картинку, де начебто щось або хтось влучили у житловий будинок. Бачите, вони намагаються і надалі виставляти Україну і отой самий колективний Запад, як вони називають наших союзників, у якомусь негативному світлі, але зрештою офіційних повідомлень про влучання в житлові будинки немає. І загалом за час повномасштабного вторгнення їх дуже і дуже мало. І часто це от або самі окупанти себе обстрілюють, або просто брехня для того, аби спекулювати нею на міжнародній арені. Чекаємо, якою детальніше буде ситуація, але бачимо, що упродовж цього тижня і минулого, ну, в Криму дуже часто лунають так звані какие-то хлопки, як вибухи, дуже часто називають пропагандисти, намагаючись от запевнити, що так і було задумано, все по плану.